Друзі, всім привіт! Сьогодні 24 травня 2025 рік. І буду видаляти старе листя з полуниці кабріло. Посадка була недавно. Там є старе листя хворе. І написали мені, що потрібно видаляти ножничками. Ось у мене такі ножнички є. І зараз будемо видаляти. Не сорт кабріло, а сорт Мурано забув. Ось таке старе листя будемо обрізати. Таке все листя вже хворе. І залишаємо точку росту. Це вже був у нас цвіт. Перший цвіт я обрізаю. Ось залишаю точку росту, якщо видно. Таке листя потрібно обрізати. Я робив це вручну, а мені підказали, що потрібно робити ножничками. Написали мені коментар. Дякую, хто дивиться і підказує. Це у нас реми.
Ось ще пара кущиків. І закінчую обрізати старе листя. Це у нас мурано. Там у нас кабріло. Зараз покажу зблизька. Ще пару штук обітну і покажу. Ось така точка росту вже є. Це у нас старе листя. Такого листя нам не потрібно. Так я залишаю. Точка росту. Ось так мурано обрізав. Там ще один листочок є. Навіть два. Ось так воно виглядає. Це у нас кабріло. Посадка з цього року. Ось таке коротке відео на сьогодні. А кому відео сподобалось, ставте лайки, робіть підписки. Далі буде. Це у нас фасоля. Ось так росте. Тут ось така альба вже є. На кожному кущику. Кидає вуса, будуть саджанці полуниці. Це у нас альба.
А кому буде потрібно саджанці, пишіть. Всім до зустрічі. Ще починає падати дощ.